Так, сняли ми бойлер. От. Куди він підключається? На холодне, тепло. Зараз будемо це все розбирати. Так, от ми проложували трубу. Та да, зараз будемо заробляти. Так, провели ми ще одну трубу. Це у нас на теплу воду, буде труба. От ми її кинули. Провели. Зараз ми будемо це все замуровувати. Так, друзі, ну що, приступили ми до ванної. Вже замішали ми раствор. Зараз будемо заробляти дирку. Так, заробили ми дирку. От у нас вже труби стоять. Так що це ми будемо їх потім підрізати, підганяти під стінку. Ну, поки якось так. Продовжаємо. Так, зараз ми прокладемо проводку. Тут по периметру. Так, сюди. І аж до цієї розетки. І будемо продовжувати далі.
Так, друзі, повимітали чуть-чуть, повбирали. Зараз будемо цю стінку доводити до ума чуть-чуть. Надо будемо оббивати, де надо, підщекатуримо чуть-чуть, щоб її вивести в ноль, будемо ложити гіпс. І будемо по гіпсу ходити. Отак у нас виходить все. Трошки підзалив, вирівняв. Будемо ставити, вирівняти, будемо класти теплий пол тут. Так що будемо приступати.
Так, зроблю ми шви. Тут ми будемо ложити повністю по периметру гіпсокартону. Так що дивимося, де всі нерівності, убираємо, шпаклюємо, сразу щекатуримо, де надо, підшпакльовуємо. І отак получаємо результат. Так, друзі, сразу перепаю я трубу доки, бо тут щекатуркою треба добивати, мені кран мішає. Перенесу його поки сюди. Так що продовжуємо. Зроблю вам покажу. Так, перемістили ми вже кран. Це временно. Поставили тут кран для розетки. Там де у нас тумбочка. Так що продовжуємо.
Так. Що, ми сьогодні будемо приступати убирати от потолок, зривати вот эту всю набивку, обіб'ємо ще вот эту вот щекатурку стару. Вот ми вже, в принципі, накидали, зробили шви. Так що тут буде ложитися гіпсокартон, но нам надо хоча б перший слой пощекатурити. І докладемо повністю проводку, перенесемо розетку туди і проложимо і поставимо коробку під автомат. Он взяв вже коробочку, так що приступаємо.
Друзі, ну виходить у нас якось так уже. В принципі, як було і як стало. Результат такий от. Так, а ми що? Ми продовжуємо далі. Зараз закидаємо цю стінку. Будемо думати, кстати, це вікно будемо замуровувати повністю, знімати і вікно будемо переносити от сюди. В принципі, помітив, де воно має бути маленьке, зробив і зразу поставимо витяжку, яка буде витягувати. І зараз доробимо і будемо знімати обшивку з потолка, будемо потолок переробляти. Так що поїхали далі. Так, ну от ми вже часть закидали. Так що хай підсихає. А ми будемо займатися всіми іншими сторонами. От у нас ще одна сторона так само підкидана. Так що працюємо.
Так, що, перенесемо ми, от була розетка у нас, ми її сразу вирівняли, перенесли її сюди. Сейчас ми її сразу тут так закріпимо. В принципі, подальше від умивальника, думаю, нормально буде. Так що, якось так. Так, ну, у нас получилось. Так, ми підщекатурили чуть-чуть. Залили ми ще часть пола. Ну, так. Очі трохи тут штукатурили. Проклали проводку, зашпаклювали. От у нас розетка йде. Якось так от. Так, друзі, ну що, я буду приступати зараз робити обділку от цієї стіни. Ховати проводку, робити обділку цієї стіни. І буду робити обділку от цієї стіни, тому що треба заказати вікно, буду поміняти вікно. Поубираю, зараз це все позамітаю, позмітаю, змочу. І в першу чергу займуся цією стіною, так що я приступаю. Так, ну що, я почав ґрунтувати стіни по чуть-чуть. От уже чуть-чуть прогрунтував. Зараз доверху прогрунтую. Що це тут участок ще робити? Ну, поки ми займаємося сьогодні цим. Що ми маємо на зараз? Так, в першу чергу я відключив теплий пол, так як сьогодні я вже автомати переносити не буду. У нас автомати знаходяться, от я їх розкрутив, зняв коробку. Завтра я їх буду заводити внутрь. А так як ми сьогодні працюємо, нам доки світло треба, теплий пол ні. Так що ми завтра заведемо сюди коробку, поставимо її от сюди. Ну, у нас тут коробка. Так що я приступаю далі. Так, ну що, ми вже кусочок почали закидувати. Так виходить. Будемо приступати далі. Зараз будемо виставляти розетку. Теплий пол відключений. У нас розетка закріплена. Ну, будемо приступати робити це все далі. Ну, трошки почали робити, от у нас виходить так. Укріпили розетку, виставили теплий пол, проложили провода. Будемо переносити туди коробку.
Начав переносити вже щиток під автомати, його вже закріпив. Він закріплений. Начну підводити до нього провода і встановлювати. Зараз зарядиться якраз фонарик. Якраз я відключу, тут світла не буде. Ну і буду продовжувати його підключати. Далі буду далі щекатурити. От, як у нас вже виходить помаленьку. От, вчорашня робота видно. Ще ще автомати лишилось. Такий от ми поки маємо результат. Далі продовжуємо. Так, ну що, переніс я вже проводку, встановив я сюди автомати. Ще один свободний лишився для бойлера. В принципі, таку ми стінку зробили. Перший слой. От, цю почав доробляти. Так що робота продовжується. Так, друзі, знаходимося ми в ванні. От ми попробували, приложив просто плиточку, як вона має вигляд. Зараз я це все знімаю, приступаю до установки. Друзі, ну що, знаходимося ми в ванні. Зараз я почну ставити плиточку, ставлю її вперше. За багато років вже давно не ставив. Зараз буду пробувати, що воно вийде. І як вийде, дивіться. Так, друзі, виставили уровень, кинули полосу, де у нас буде починатись плиточка. Так, друзі, ну що, почав я ставити вже плиточку. Поставив вже три штучки. Ось так у нас виглядає. Продовжую далі.
Так, установив я чотири плиточки. Вони стоять. Сейчас я ще положу дві. Це все застине. Тоді почну вирізати кусочки. Раз, кусочок, два, і зараз кусочок буде три. Так що буду продовжувати. Так, для початку от ми маємо такий от пол. Поставив я зразу переходник на умивальник, на ванну. Ну, в принципе, и туалета. Сейчас поставлю туда уплотнительную резинку. В принципе, нам лишилося ще рядків десять поставити плиточки, так що приступаю. Вирізав я вже два кусочка. Один кусочок у нас піде сюди, а інший у нас піде от сюди. В принципі, от у нас, в принципі, так і виходить. Так що я продовжую. Так, унітаз у нас установлений. Кинули ми трубу сразу під умивальник. Тут вона підключилась, тут поставили заглушку на ванну. Так що, в принципі, під умивальник у нас уже є щастя. Так, ну що, в принципі, насос я убрав. Сейчас я уберу цей весь мусор, грунтую. І, в принципі, буду приступати. Так що. Так, ну що, я вже, в принципі, поубирав, позамітав. Так що скоро. Так, ну що, я поубирав. Продовжую. Так, начав я вже закінчувати з плиточкою. Ще лишилося положити три ряди. В принципі, то я два сьогодні я вже поклав. Так що сподіваюся, що сьогодні я вже закінчу. І, в принципі, буду приступати до обділки стін.
Так, ще поставили ще один ряд тут. В принципі, робота йде. Так, ну все, в принципі, ми з плиточкою закончили, на пол лишився туди поставити кусочок. В принципі, це зараз все я убираю, вимиваю і затираю шви. В принципі, приступаю до стіни. Ну, от. Закончили ми вже з полом. Начав робити вже воду. Сразу насос звідси заберу. Напряму так. Вот так у нас ну все виглядає. В принципі, з цим закончили.